Вітаю вас, шановні друзі, з вами Taras Radzivil, і в даному відео ми поговоримо про платіжну систему Wise. Чи можна її зараз використовувати українцям, чи можна використовувати українцям в Україні, чи можна її поповняти, як взагалі робити платежі через Wise. Отож, розглянемо кілька варіантів. Варіант номер один. Українець знаходиться в Україні. До речі, сьогодні тридцяте квітня, говоримо станом на тридцяте квітня, ситуація дуже часто буває, що змінюється. Отож, українець знаходиться в Україні. Чи може він відкрити собі рахунок Wise і його використовувати? Так, може. Чи може він поповняти рахунок Wise? Не може. Тобто, якщо ви знаходитеся в Україні і ви зареєструвалися як українець з українською адресою у Wise, ви не можете поповняти рахунок. Але не спішіть закривати це відео, тому що є багато різних варіантів, що ж можна вдіяти. Варіант номер один. Ви можете використати просто для реєстрації ві пі ен і будь-яку адресу не українську. Польську, німецьку, французьку, іспанську, голландську – не має значення. Як це робити? Дуже просто. Встановлюєте ві пі ен, заходите через ві пі ен, е, на, в інтернет. Система на сайті бачить, що ви ніби знаходитеся в іншій країні європейській, і вибираєте будь-яку європейську адресу. Як це зробити? Показую дуже просто. Наприклад, заходимо в Google карти, вибираємо місто, допустимо, Варшава, це насправді не має значення. Переходимо про будь-які адреси в Варшаві, наприклад, проспект Івана Павла Другого. Вписуємо при реєстрації проспект Івана Павла Другого, тридцять п'ять, квартира п'ять. Система бачить, що ніби ви знаходитеся в Польщі, адреса польська, ві пі ен включений, все окей, ви зареєстровані. Але є один момент, на який потрібно звернути увагу і пам'ятати. Будь-який момент, при будь-якому платежі, при будь-якій операції або просто в будь-який час до вас може прийти на електронну адресу лист, в якому буде писати приблизно таке. Шановний Іван, Петро, Наталя, будь ласка, дайте підтверджуючі документи стосовно вашої адреси проживання, тобто проспект Івана Павла Другого. І тоді можуть у вас виникнути проблеми, і дуже довга переписка, і довга процедура, принаймні того, щоб вам розблокували і повернули ваші кошти. Ось така небезпека може бути, потрібно на це звертати увагу. І це не обов'язково у вас повинні бути якісь великі суми чи дуже багато платежів. Просто періодично Wise може вам прислати такого листа. Майте це на увазі і будьте обережні. Що ж тоді робити? Ну, по-перше, якщо ви знаходитеся в Європі, цих проблем немає, ви просто реєструєтеся і у вас все працює. Просто це не працює для українців, які знаходяться в Україні. Це мається на увазі поповнення свого рахунку безпосередньо у Wise. Що ж тоді можна зробити? Є кілька маленьких моментів, кілька рекомендацій. Перше, що ви можете зробити, якщо у вас вже був рахунок Wise, наприклад, в мене був раніше зареєстрований рахунок Wise, я його зареєстрував давно вже через ві пі ен, будучи з України.
Я використовував його досить довго, але в якийсь момент я думав, попробую я повернути свою адресу українську. Я це зробив, і Wise відразу заблокував мені можливість поповнення моєї картки. Тобто, якщо ви зареєструвалися, наприклад, на польську адресу, а потім думаєте, я на наступний день поміняю на українську, так не пройде, вас зразу заблокують. Майте це на увазі. Що ж тоді робити? Якщо так як в мене був раніше ще зареєстрований Wise, то я можу робити одну річ, і ви її теж можете робити, якщо ви були зареєстровані раніше. Що я можу зробити? Я заходжу на головну сторінку Wise і а що я бачу? Я бачу, що в мене є колишні транзакції. Я можу натиснути Показати всі, і я дивлюся свої старі транзакції, які в мене були. Ну, наприклад, я поповняв, а що я тут поповняв? Interactive Brokers на сто п'ятдесят п'ять євро. Я можу сюди зайти і зробити повтор цієї транзакції. Тобто, якщо, наприклад, ви робили вже раніше якісь транзакції і хочете на того ж самого контрагента зробити ще одну транзакцію, зараз, то ви можете, як не дивно, це зробити. Натискаю «Повторити переказ», є один момент, ви не можете поміняти адресу, звичайно, ви не можете поміняти реквізити і ви не можете поміняти суму. Тому платіж можна зробити хіба що на таку ж саму суму. Я натискаю Continue, продовжити, і тут мені вибиває вже різні варіанти, яким я можу зробити платіж. Правда, не всі варіанти працюють, наприклад, Apple Pay не працює, але працює дебетова і кредитна карточка. Ми бачимо, тут невеличка комісія є, ну, стандартна. Все, і далі я перейти до оплати і вводжу свої реквізити картки і роблю платіж. Воно працює як не дивно. Це через ноутбук. І тут ще є одна кнопочка «Надіслати». Ось я можу спробувати надіслати, так умовно це називається через шлюз. Тобто, не поповняючи свого рахунку в Wise, я можу з картки попробувати переслати зразу на, по реквізитах на якогось контрагента. Я натискаю кнопочку «Надіслати». І що мені тут пише? Так? Ну, в першу чергу мені потрібно або вибрати зі своїх старих контрагентів, або додати, додати нового. Я вибираю, наприклад, той же самий Interactive Brokers. Вибрав. І тут що мені вибиває? Вибиває, я, я відсилаю суму звідки, да, от спосіб оплати і куди. А, і тут спосіб оплати я хочу змінити, щоб в мене немає на рахунку Wise, я його не можу поповнити. Я натискаю «Змінити», і тут є проблемка, бачите, нічого не вибирається. Тобто я насправді не можу змінити тут а, варіант оплати, тобто я таким чином зробити не можу. Але є ще один момент цікавий. Справа в тому, що я не можу це зробити через ноутбук, а через телефон, якщо я зроблю те все те ж саме через мобільний додаток, то те спрацює.
Отож, підсумовуючи, друзі, перший варіант, якщо я знаходжуся в Україні, я не можу поповняти свій а, рахунок у Wise, але я можу робити повторні операції, які я вже робив раніше, або я як через шлюз можу робити платіж. Моя картка, а, рахунок, який я хочу зробити платіж, але це піде через Wise, не поповняючи сам рахунок Wise. Ось такий варіант, наразі він працює, ми його можемо використовувати. Якщо ви знаходитеся в Європі і українець ви є, то тут ніяких проблем немає, ви вводите свою адресу, головне, щоб у вас були підтверджуючі документи щодо цієї адреси. Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставимо лайк, підписуйтеся на мій канал, тут багато цікавого відео з теми особистих фінансів і фінансової грамотності. Якщо ви знаєте інші варіанти, як можна поповняти або використовувати Wise, пишіть в коментарях, також задавайте свої питання в коментарях, буду радий їх всіх прочитати і взяти до уваги. Всього вам найкращого, перемоги нашій країні, слава Україні і будьмо всі здорові!